Розмовну студію продовжимо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Для початку хотів би повернутися до прес-конференції президента, на якій він оголосив, що наступного року Україна планує виготовити мільйон власних дронів. Це, якщо до цього мільйона додати ще те, що волонтери куплять, те, що ми отримаємо від партнерів, це величезна цифра. Я бачив е, скептичні заяви, що, мовляв, ну навряд чи аж прямо мільйон. Але чим більше спілкуюся з військовими експертами, тим частіше чую, що так, мільйон – це реалістична цифра для такої країни, як наша, за рік виробити. Мова ж не тільки про еф пі ві, мова про різні дрони.
Так.
Як ви оцінюєте, реалістично мільйон дронів за рік Україні виробити?
Я думаю, що так, тому що треба ставити амбітні задачі і цілі. От я можу сказати з власного прикладу ті виробництва, які я вже бачив, от деякі особисто, які в нас є на території нашої держави. І, наприклад, у мене є, скажімо так, хороші знайомі, які виробляли ще в дві тисячі двадцять другому. Вони починали, ну, у них там дрон-розвідник плюс камікадзе, це не просто еф пі ві, він дещо складніше, але вони починали з того, що могли виробити десять одиниць на місяць. Тобто це було ще минулого року. Зараз вони масштабують до того, що це вже в цього року сто одиниць на місяць. Тобто це прогрес, ну, фактично в десять разів за рахунок так, там, грантів, інвестицій, допомоги волонтерів, розширення можливостей, фахівці, це все спрацювало. Тобто і є така інша динаміка. Тому з цієї точки зору це важливо за умови підтримки держави фінансування, за умови, що фінансування це стабільно. Плюс, ви слушно зазначили, буде і волонтерська допомога, тому що люди все одно дають кошти і працюють фонди доволі таки потужно. Тому це реально цілком досягти. І, як мені здається, тут потрібно ще входити в період, от зараз, коли ми говоримо про, зокрема, і мобілізацію, знаєте, і багато інших аспектів з цим пов'язаних, про те, що ми можемо застосовувати дрони і виробляти, починати працювати над певними роботизованими системами. Це теж один із напрямків держави, державної політики в цій сфері, щоби на певних напрямках, ділянках починати зменшувати кількість необхідності застосування саме людей, людського ресурсу. І ось це дуже важливий елемент того, що зараз, ну, дивіться, є дрони повітряні, ми ж знаємо, дрони є морські, вочевидь, так само, які допомагають. Є системи, які можуть рухатися по землі. Є дрони, які допомагають і системи розміновувати. Це так само зменшує кількість і необхідність тих же саперів. І багато чого іншого. Ось в цьому напрямку, мені здається, дуже важливо працювати, тому що саме тут ми можемо здійснити і інноваційно-технологічний прорив, про який говорять. Це комусь може поздатися ще, знаєте, там, на тлі того, що ми ще використовуємо сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри снаряди старого радянського зразку, але менше з тим, це так само важливий момент.
Тут я просто подумав, що недалеко до Скайнету з термінаторами.
А чому ні? Ви знаєте, що будь-яка війна, якщо зазирнути в історію, завжди пришвидшувала технологічний прогрес. Те, що ми зараз використовуємо в повсякденному житті і в побуті, це, наприклад, ну, отой бік медалі, мабуть, який можна назвати кращим з точки зору холодної війни чи інших там протистоянь, коли сторони намагалися, ворогуючи чи потенційні противники, вдосконалюючи якісь рішення з озброєнь, які потім надходили в цивільний вжиток і в життя, і ми зараз застосовуємо. Наприклад, ту ж мережу інтернет. Або, подивіться, нехай на, там, під час програшу, вже коли наближалась до капітуляції нацистська Німеччина, вони почали встановлювати реактивні двигуни на месершміти, які потім почала застосовувати авіація. Чи їхні там не зовсім долугі проекти по ракетам ФАУ, але вони так само потім почались десь застосовуватись. Чи, наприклад, прогрес по використанню пороху, появі вогнепальної зброї. Це все завжди, ну це до війни, але загалом дуже багато технологій, які потім прийшли в цивільний вжиток. І війна завжди є таким прогресом.
Ну так, але зараз я бачу навіть спроби замінити технологічно класичні воєнні технології, такі як снаряди. Ця магія великих цифр, вона дивним чином впливає.
Так.
Ми говоримо про мільйон дронів наступного року, і паралельно виникає мільйон снарядів, які нам не допоставив Європейський Союз, який обіцяв впродовж цього року. І я все частіше чую, що, мовляв, цей мільйон дронів зможе замінити мільйон снарядів. Раз бракує снарядів, то у нас будуть дрони, наприклад, еф пі ві-дрони, ну їх нехай не мільйон, але кілька сотень тисяч, які замінять снаряди, і ми будемо ними вибивати російську техніку. Ну, але це не виглядає якимось рівноцінним обміном. По-перше, тому що еф пі ві-дрон не так далеко летить, як кожен снаряд, несе менше вибухівки, ніж снаряд, він не має такого осколочного розльоту, як снаряд. Тобто снаряд артилерійський сто п'ятдесят п'ять міліметровий – це снаряд. еф пі ві-дрон – це ефективно, так, але чи можна його ставити на один рівень?
А, і так, і ні. З одного боку, чому так, я поясню, тому що, в принципі, досвід уже цієї кампанії демонструє, що дрони дуже ефективно підходять до ураження техніки. Навчилися наші підрозділи, бійці, і от саме техніки. Живої сили менше, так, вони так само вражають, але все ж таки, наприклад, ті ж самі касетні снаряди на відкритих ділянках роблять це краще і ефективніше, і цього ніде правди діти. Але в чому особливість, от розумієте, дронів не тільки в виробництві, це готовність постійно їх покращувати, апдейтити, оновлювати, змінювати і пристосовувати до умов на полі бою. Банально, ворог став, наприклад, чіпляти додаткові мішки з піском, і ви розумієте, що складнощі для того, щоб по цьому танку, скажімо, відпрацювати чи по броні, вони це важче зробити відверто, тому що все ж таки є цей пісок, який стримує і гасить цю хвилю. Тому треба продумувати і думати, як з цим боротися. Потім засоби радіоелектронної боротьби ніхто не скасовував. Тобто важливо того, щоб з цього мільйону дронів максимальну ефективність забезпечити.
А це значить, що постійно працювати з софтом, з програмами, розробками, розуміти, що ворог цьому протиставляє і як можна це пройти. Це теж робота постійна, це не просто виробив і забув. Ні. Постійний аналіз ситуації. І що найголовніше, я бачу, що фактично ми доходимо до того, що в нас з'являється новий рід і вид військ в силах оборони. Хочеш чи не хочеш, це фактично можна їх по-різному назвати. Війська там по застосуванню Б П Л А, дронів, там дронові війська, як завгодно. Але це реалії. Ми на це виходимо, і це змінює трансфер. Тобто, от зараз подивіться, у нас є ділянки фронту, де, відверто скажу, за менших ударів артилерії у нас засоби вогневого враження дистанційно дрони виконують відсотків на вісімдесят. Це реалії, це вже реалії, які в нас є. Чи це добре, чи це від хорошого життя, скажімо, ми так пішли? Мабуть, ні, тому що якби в нас була велика кількість снарядів різних типів, ну, наші сили продовжували снарядами, снарядами, снарядами. А ми дійшли до того, що дрони виконують задачі. Чому? Ну, давайте визнаємо, це подекуди швидше. Тому що якщо десь держава не встигла, це поставлять волонтери і, можливо, в ті підрозділи, які дозволено, і напряму це зроблять. Це можна зробити в більшій кількості. І мені здається, що це можна зробити швидше. От, власне кажучи, тому ми підійшли до цих умов, а вже далі просто креативність, оцінка застосування цих дронів дала можливість нашим бійцям ще краще збільшувати їх ефективність і так, дійсно, застосовувати вже іноді, принаймні, нехай не завжди як артилерію, але як мінометний вогонь так точно.
Ну, але тепер постає питання, хто цими дронами буде керувати, тому що поки що це здебільшого волонтерські зусилля навчати. Є багато школ, шкіл пілотів дронів, які вчать людей, бо офіційні державні структури не готують пілотів мавіків, Б П Л А іншого типу. Тобто, як ви думаєте, хто мусить поставити оце питання, яке ви щойно озвучили, створення окремого роду військ, чи управлінь, чи підрозділи, ну, рід не знаю, можливо, це повітряні війська якось до себе заберуть, але хто мусить це ініціювати?
Угу.
Чекати від Міністерства оборони, чи це мусить бути від президента, Кабміну, парламенту?
Ініціативи, я думаю, хто внесе, то й добре, аби воно було погоджено на ставці Верховного Головнокомандуючого і аби було зелене світло. Розумієте, що я бачу на сьогоднішній день взагалі глобально? Що у нас існують документи, які вже є нормативні, але вони не завжди встигають виконуватись. Наприклад, от зараз у нас питання мобілізації постає, знову ж таки підготовки. У нас є люди, які звільняються за станом здоров'я з військової служби або після поранення, визнані непридатні, але вони хочуть продовжувати чимось бути корисними для людей, для держави. У нас є сили територіальної оборони Збройних сил України, які мають в кожній області, районі розгорнути відповідні штаби по національному опору. Чому не почати пілотні проекти по створенню цих шкіл, по тому ж по навчанню Б П Л А з людьми, які мають досвід в рамках цього, на базі цього?
Не хочете сили Т Р О, ну вони визначені постановою Кабміну, просто в законі про національний спротив іде відсилка. Давайте по-іншому це зробимо, просто щоб не затягувати час з нормативною базою законодавчою. А тут це можна починати робити. Є люди, які готові, мають досвід, які готові навчити, пояснити, розказати, чому їх не застосувати тут зараз в тилу, для того, щоб вони навчали всіх, всіх охочих.
Ну, тому що це на рівні волонтерів. Державної структури цього нема.
Так, а от ви ж я кажу, тому є пропозиції дуже, от і я, і наш центр, ми виходили з цим, і я публічно це комунікую і кажу, давайте це організуємо. І кошти, в принципі, на це знайдуться, тому що це фінансування Збройних сил України чи підрозділів Сил е- оборони України. Тому це можна знайти, і це, я просто не уявляю, як інакше ми повинні це започати. Плюс інший момент – це, мабуть, економічний аспект, економіка війни, defense industry. Ми повинні заохочувати всі проекти, які ледь не з гаражів починають щось збирати.
Починають з гаражами, а потім закінчують величезними виробництвами.
А є такі проекти вже, так.
І в Україні теж.
Так.
Так, дякую, Олександр. У нас, на жаль, вичерпується час.
Дякую.
Олександр Мусієнко був гостем розмовної студії. Буквально за неповних три хвилини продовжують Петро Дем'янчук новинами.